Joined your channel.
Плюс, я зрозумів.
Вже починив, вже полагодений, вже біле.
Сідаю. Давай.
Сідаю.
А звідки по нам вогонь? Стой, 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 куди ж ти вже їдеш?
Я там.
Бачу нашу техніку.
Давай, я десь наші попереду.
Всі живі?
Їдь назад, та нас... Блін, ти кудись їдеш уже вперед? Нас може зараз вбити.
Справ... Справа десь були, справа і попереду були.
Так назад сядь.
Контролюйте, щоб ніхто не лишився.
Плюс.
У мене ж нема стабілізатора.
Хлопці, давайте в...
Видно. А, все, бачу, бачу, бачу.
Зараз відкину на колію дими.
Ілля, їдь прямо. Я їду, я бачу вас, ми їдемо.
Плюс.
Очікуйте.
Та ти б від нас уїхав. Ти до будинку поїхав.
Ой, то союзна Б М П.
Да, то інше, то інше.
А, он наша їде, он наша їде. Он звідти.
Червоні дими. Червоний дим.
Ми бачимо, їдемо.
Значить, правіше, правіше. Правіше, Ярик. Справа від вас, справа.
І...
Коректуй, бо я цей дим ніхіра не бачу.
Та, блядь, Ілля, куди ти нахуй поїхав? Я ж кажу.
Я дим не бачу, блядь.
Та чого ти крутишся триста шістдесят? Зупинися!
Зупини.
Зупинися. Все, тепер лі...
Нахуй не можна Іллі водія давати, запомни.
ліворуч розвертайся, розвертайся ліворуч, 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 ліворуч.
Та я, блядь, дим не бачу.
Ще, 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 ліворуч, ще, ще, ще. Прямо, отак прямо.
Я тобі кажу, їдь прямо, ти починав, починаєш кудись завертати. На, напишіть.
Да, Ярик, Ярик, попереду щось, якась техніка
Віддали честь.
Та зупинися тоді, я ж не можу.
попереду.
Ой, я вернувся.
Спостерігаєш?
Трьохсотий.
Прямо, як на скільки годин?
На десь зараз година, дванадцять, дванадцять десь, ровно дванадцять.
Дерево, прямо, прямо, вже їдь.
Я бинтуюсь.
Плюс, виїжджай, виїжджай на дорогу, зразу дивись. По дорозі прямо.
Дивлюсь. Виїдь, пробий забор.
Що тут происходит?
Стоп.
Тепер я в машині.
Це союзна, це союзна.
Плюс.
А, це нормально. Це нормально.
Ілля, ти відрізняєш техніку радянську і німецьку?
Я здалека не бачу.
Добре.
Ну, Мардер вже схожий на Б Т Р шістдесят.
А Леопард один схожий на Т п'ятдесят п'ять.
Реально, ну шо.
Я можу підняти вертушку і поки покружити, щоб убезпечити гелікоптер.
У нас триста метрів. Ілля, не в ту сторону їдеш, на схід.
Ілля, так ти йому сказав.
Так на схід, блядь, на схід же сказав.
Я ж сказав на схід.
На- Наліво візьми, наліво, та ти.
Ти знаєш, де схід, Ілля?
Наліво, наліво, ось, ось.
Наліво крути, крути наліво.
Та, про... Та просто зупинись і розвернись, сказав, що ти їдеш в інший бік.
Е, по, по гелікоптеру ведеться огонь зі стрілкової зброї, взлітаю.
Все, прямо. Ось, бачиш, ми виїдь на дорогу.
Плюс, виїжджаю.
Направо. Там
Я ж...
Бачу, бачу.
залишаємо мардер. І... Куди? Та мардер треба залишити.
Стой. Зупинись. Зупинись, виїдь назад на дорогу.
Блять, я вийшов.
До БТРу.
Ярик воділа.
Ілля, Ілля, стій, Фенікс!
Я чую, зараз він прийде.
Зупинись!
Все, зупинись, зупинись, все.
Та ти не туди їдеш.
Зупинись.
Розвернись в іншу сторону тепер. Під'їдь.
На північ.
Чуваки, я вас бачу, здається, сідаю біля вас.
Під'їдь до БТРа союзного. Прямо їдь.
Зараз хвилинку.
Пристройся.
Да, за трешак, конечно.
Ну це наш відомий водій Arma Ukraine. Зупинись, стоп, не втаранься в нього.
Та Ярик, на схід, на схід.
Висадка. На схід, ти що, не знаєш, де схід, блядь, чи що? Хлопці, не давайте Іллі водія.
Це ж відомий факт.
Підтримую.
Це ж відомий факт.
Каже, блядь, повертай на схід, у мене схід справа, я й повернув тобі на схід. У
Та що ви
Як може бути...
мене нема G P S
кричите?
Як у тебе може
і цього.
Не кричіть,
бути схід
Компаса.
почекайте, почекайте дебріф, почекайте дебріф, будь ласка.
справа? Бля, як у тебе може бути схід справа, якщо ти їдеш на південь?
У мене компаса не було.
Ти не мапу маєш. <laughs>
А як ти на схід шукав?
Я на мапу не дивився.
Сука.
Я на мапу і на компас не дивився.
Ти по мапі на південь повертав.
А я, а як ти тоді їхав?
Мене Пунча коригував прямо-прямо, потім ти кажеш повернуть на схід. Я ж думав на схід від нашого руху.
Так як це на схід від нашого руху?
Сука. Це пиздец.
Що?
Схід в один бік завжди.
Як це взагалі працює?